Всеукраїнський марафон «Тиждень здачі крові» проходить одночасно у семи містах України – Києві, Білій Церкві, Тернополі, Сокалі, Житомирі, Львові та Рівному. Його організацією третій рік поспіль займаються рівненські пластуни. Таким чином популяризують тему донорства серед рівнян. Кажуть, щороку учасників акції стає все більше.
Тенденція йде до збільшення, і це нас безперечно радує. От з кожним роком вдається залучати все нових і нових донорів. От і впродовж тижня, тобто, якщо раніше, тобто ми організовано збиралися в один день, то цього року, тобто, вже порціями щодня є люди, які приходять і готові долучитися до акції.
Тарас Давидюк здає кров уп'яте. Перед цим став донором у лютому. Прийшов здавати кров на прохання колеги, якому потрібна була операція. Каже, коли здорова людина таким чином допомагає хворому, вона не лише робить добру справу, а й оновлює свій організм.
Насправді різницю, коли здаєш кров чи перший, чи останній раз, воно якось не сильно відчувається. Можливо, перший раз просто якась ейфорія більше є від того, що ти робиш добру справу. От. А взагалі, коли здаєш кров, це, ну, відчуваєш, що на душі своє приємно, тому що ти робиш потрібну справу.
Влітку кількість охочих здати кров зменшується, кажуть медики. Та у центрі переливання крові донорів чекають завжди. Головне, щоб людина була здоровою та не мала протипоказань до здачі крові.
Здають і чоловіки, здають жінки. Є в нас постійні донори, тобто донори, які вже нас, вони в нас свої рахуються, вони проходять добровільно, здають. Є в нас акції йдуть, в більшості це чоловіки, це в нас міліція здає, СБУ здає, це роблять акції в основному для обласної дитячої лікарні, для онкогематології, для хворих діточок.
Кров донорів, які долучаться до тижня здачі крові, також передадуть до онкогематологічного відділення обласної дитячої лікарні. Ірина Нечипорук, Артем Лаговський. Новини Рівного.